Сьогодні у Сумах завершився турнір «Сумська осінь-2022». 20-й турнір на восьмому місці завершили команда «Безпілотнички». На сьомому розташувались «Патріоти України». Шостими фінішували команда «ЗЮСШОР Динамо», а на п'ятому завершили змагання команда «Зірочки». У матчі за бронзу зустрілись «Хаймарси» та команда «Сумчанка». У бронзовому матчі на майданчику зустрілись команди Сумської обласної дитячо-юнацької спортивної школи та спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Динамо», «Хаймарсики» та «Сумчаночка». Перший тайм сильнішого не виявив, команди обмінялись голами. У другому забивали більше. Сумчаночка у ворота «Хаймарсиків» забила двічі. На це ті відповіли п'ятьма влучними ударами по воротах. У підсумку 6-3 на користь «Хаймарсиків», які і здобули бронзові медалі Сумської осені 2022. 5 з 6 голів команди у матчі на свій рахунок записала 16-й номер команди Ірина Данкулич.
Це в першу чергу перемога нашого тренера, тому що він в нас вкладається. А так перемога команди та Ніколая Сергійовича. За третє місце боротися – це ж останній шанс, тому дуже гарно.
У фінальному поєдинку на майданчик знову вийшли представниці ОДЮСШ Байрактарочки та СДЮШОР Динамо Україночки. На третій хвилині гри команди забили одна одній, але перший тайм з рахунком 5-1 виграли дівчата з Байрактарочок. У другому україночки забили двічі, на що суперниці відповіли трьома голами. Фінальний рахунок 8-3 на користь байрактарочок, які здобули золото турніру. Срібло у музей СДЮШОР Динамо повезли україночки.
Я вважаю, що дівчата показали дуже гарну гру. На жаль, сьогодні програш, але це, я вважаю, програш можна ще вважати перемогою. Трошки поступилися, можливо, морально, але тактично я задоволена грою. Вони показали чудову гру.
Мені одночасно дуже радісно, хочеться плакати, тому що це перша наша перемога на перше місце. Я дуже рада. Будуть інші, але пізніше.
Після завершення турніру команди-призерки отримали кубки та медалі. Відзначені були і кращі гравчині турніру. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.